Ми будемо хабарниками, ми будемо, щоб корупція в нас росла, але в їхній біографії буде графа, він був кандидатом в президенти. Тобто, можливо, на десятки тисяч голосів втратить Юлія Володимирівна Тимошенко. Ну, побачимо, хто зніметься до 7 березня. Технічні кандидати можуть ще виконувати роль, як я сказав, тих, хто буде кидати лайно. І вся російська інформаційна машина, вона чомусь почала говорити про українські вибори. Це ж не просто все так робить.
Вітаю вас у нашій студії. От скажіть, будь ласка, як політтехнолог, 44 кандидати у президенти, рекордні, це вже межа для України чи це могло бути і більше?
Я думаю, що могло бути і більше, але є об'єктивні причини, бо уявіть собі на хвилиночку 44 кандидати, виборчі дільниці, комісії, там мають бути їхні представники. Ми ще маємо зараз безпрецедентну, до речі, кількість 138, якщо не помиляюся, громадських організацій, які зареєструвалися як спостерігачі. Якщо кожен з них по два на виборчу дільницю, можемо собі уявити, скільки це буде людей, це фактично це може бути колапс виборчого процесу саме в день виборів. Це один момент, я думаю, що, можливо, там почали над цим трохи задумуватися. Друге, всі виконують абсолютно різні завдання. Є там невелика група, там, мовно кажучи, 10 кандидатів, які так чи інакше, ну, їх можна назвати реальними кандидатами. Троє-четверо з них планують перемогти і мають для цього певні можливості. Інші готуються до парламентських виборів, вони лідери політичних сил, їм треба показати певний результат, провести якусь там репетицію і для того, щоб рухатися далі. Ще є категорія одна, це ті, які хочуть потім себе запропонувати на парламентських виборах, показавши якийсь певний результат, щоб піти в список. І є, безумовно, технічні кандидати, яких найняли на роботу основні фаворити, щоб вони говорили не зовсім приємні речі про їхніх основних опонентів, а вони при тому були в білих рукавичках, казали, ми за чесні вибори, ми проти брудної виборчої кампанії.
В першу чергу, кому вигідна така кількість кандидатів?
Я думаю, що насправді вона не вигідна нікому, бо це, на мою думку, це вже певний такий абсурд. Але ціна виборів президентських, а потім парламентських настільки висока, бо саме після парламентських виборів буде остаточна конфігурація української центральної влади, що, ну, напевне, було прийнято рішення застосувати всі можливі засоби і методи для того, щоб виграти вибори. Тобто кожен там малював якусь свою стратегію і для цього в той чи інший спосіб долучився до такої кількості депутатів. Нам же заявок було набагато більше. Їх було там більше 90, якщо я не помиляюся. І дуже добре, що Центральна виборча комісія попрацювала.
Але більшість просто не внесла 2,5 мільйони гривень.
Ну,
Тобто документи вони принесли, а гроші ні.
там декілька було в програмі, яких знайшли там посягання на територіальну цілісність України, на державний устрій і таке інше. Я думаю, що насправді Ці вибори показали, що нам треба удосконалити закон про вибори президента, щоб був певний фільтр. І, скоріше всього, треба повертатися до збіру підписів. Тобто, якщо ти хочеш бути президентом такої країни, ну, я не знаю, там вийти на 5%, чи 10, чи на 2, чи на 3% від кількості виборців, щоб ти зібрав от кількість цих підписів, тобто реальних. Ну, мовно кажучи, там, ну, не менше мільйона, так, ти маєш зібрати, і тоді ти маєш якісь, ну, реальні потенціал і аргументацію, чому ти можеш йти на вибори і стати кандидатом. А так, якщо просто заставу, дійсно можна кого попало, причому це не такі великі гроші для тих основних фаворитів, щоб набрати певну кількість технічних кандидатів. І друге, я не включаю, що і люди, які просто хотіли себе заявити, зібравши, маючи ці гроші, до 7 березня вони знімлються, але в їхній біографії буде графа, він був кандидатом в президенти. Тобто, можливо, це ще є марнославство. Я не виключаю, що ми є свідками, ну, як кажуть, ярмарки марнославства. Таке я теж не виключаю. Ну, побачимо, хто зніметься до 7 березня.
Наскільки оці 39 кандидатів вплинуть на ті 5, які реально можуть потрапити у другий тур? За соціологією, звичайно.
Ну, дивіться, вже є один кандидат, який має таке ж прізвище ініціали, як Тимошенко Юлія Володимирівна. Тобто,
Народний депутат від Народного фронту, до речі.
Юрій Володимирович. Тобто ми побачимо після завершення, якщо він не зніме свою кандидатуру, скільки тисяч голосів, можливо, навіть десятки тисяч голосів, втратить Юлія Володимирівна Тимошенко. Бо вона втратить саме через це. Я, наприклад, знаю, що на виборах в Верховну Раду, якщо мажоритарний округ, мова йшла про декілька тисяч голосів, які могли, ну, зіграти ключову насправді роль. Тобто, якщо ставився однофамілець, там було 2, 2, 3 тисячі голосів, і вони забиралися основного кандидата, його опонент перемагав. В президентських виборах, безумовно, це не буде така суттєва причина, щоб там не вийти в другий тур, але, безумовно, це буде, ну, так чи інакше, ну, непокоїти основного кандидата, і вже були зроблені з цього приводу заяви. Друге, більшість виборчих комісіях на дільницях – це технічні кандидати, вони дають можливість в певних там регіонах, де, можливо, у них в основних кандидатів, тих, які цих технічних туди зареєстрували, нема більшості. Що вони можуть зробити? Ну, напевно, наведу простий приклад. Вони не приходять на засідання виборчої дільниці, таким чином кворуму немає, і до побачення, і вибори на цій дільниці можуть бути визнані недійсними. Або навпаки, вони пишуть те, що потрібно тим, бо в них там є більшість, так, і домовляються. Тому технічні кандидати можуть виконувати роль, як я сказав, тих, хто буде кидати лайно на основних, тобто ніби говорити про якісь там, викривати, Говорити брудні речі, які неприємні, це також насправді так чи інакше має вплив персональний на кандидата, це на нього впливає. Тому якби їх не було вигідно реєструвати, їх би ніхто би не реєстрував.
Скільки ви б, як політтехнолог, порадили мати кожному фавориту от таких технічних кандидатів, щоб якось убезпечити себе від фальсифікацій та от там непереходу когось на кворум?
Я думаю, що насправді не треба мати технічних кандидатів, треба просто прийняти відповідне законодавство. І по великому рахунку я взагалі є прихильник того, щоб виборчі дільниці, як і територіальні, в територіальних округах, ці ж територіальні комісії і дільничні комісії, щоб вони формувалися з людей, які не мають відношення до жодної політичної сили. Можливо, це має бути певний реєстр людей з юридичною освітою. Є такі приклади в інших країнах, щоб вони були рівно віддалені від любої політичної сили, і тоді буде довіра до них. Безумовно, напевне, треба рухатися також і до дочасного голосування, хто не може голосувати в день виборів. Можливо, треба йти, це треба думати стосовно електронного голосування. Тобто зменшити можливість вплинути на волевиявлення людей треба комплексом. Це не мають робити технічні кандидати. Тобто це треба робити не боротися не з наслідками, а з причиною, тоді не буде потреби в технічних кандидатах.
Перша п'ятірка за різними соціологічними опитуваннями – це Юлія Тимошенко, діючий президент Порошенко, потім Володимир Зеленський, Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Ну, от така п'ятірка. Про що це говорить взагалі про Україну? Яка це тенденція?
Це, ну, звичайна тенденція. Всі, крім Порошенка, є опоненти влади. Я би назвав ще Зеленського опонентом всіх. Бо, на мою думку, більшість тих, які ніби хочуть піти за нього голосувати, а на сьогоднішній день він там за останні соціології навіть ніби займає перше місце. Побачимо, що дадуть інші соціологічні дослідження, там в лютому, на початку березня, чи буде ця тенденція збережена. Це більшість тих, які ніби хочуть за нього голосувати, відповідаючи на питання в анкеті соціологічного опитування, я вважаю, це проти всіх. Не в негативному сенсі слова. Це люди, які розчарувалися в нині діючих політиках в політичному класі. Оце, напевне, така от єдина, дуже, але, на мою дуже серйозна, ну, обставина, яка фактично має бути останнім дзвоником для українських політиків. Вона десь, напевно, так і стала тим каталізатором, що вони зрозуміли, що вони щось роблять не так. Коли ні звідки появляється віртуальна кандидатура, і вона вже виходить на перше місце, яка не має ні досвіду, ні команди, ні реальної програми, і менше з тим претендує очолити країну в самий непростий час, який сьогодні Україна переживає. Я би ще зрозумів...
Ну, Україна завжди переживає непростий час.
Ні, не завжди. Мова йде про війну, про загрозу територіальної цілісності. Це насправді не слова, це не якісь там пафосні, це дуже для нас серйозно. Навіть Путін не дарма неодноразово за останні свої виступах наголошує на виборах, і вся російська інформаційна машина, вона чомусь почала говорити про українські вибори. Це ж не просто все так робиться. І порівняння там, коли в свій час в Рейк'явіку став мером, теж, до речі, за професією комік, причому він мав партію, яку він назвав там «Краща партія». Знаєте, яка в них була програма? Вони говорили, ми будемо хабарниками, ми будемо, щоб корупція в нас росла. І по приколу люди за нього проголосували, і він приїхав. Але Данія завжди входить там в трійку, ну, в п'ятірку країн, де найкраще жити у світі. Тобто вони всі можуть поприколюватися. Я думаю, що в нашій ситуації, якби в нас не було війни, якби в нас хоча б там 10, а краще 20 тисяч було доларів ВВП на душу населення, будь ласка, можна тоді, ну, собі дурачитися. Коли система працює, тоді можна собі такі речі дозволяти. А зараз політики довели ситуацію до такого рівня, коли люди, значна частина людей готові голосувати за кого-небудь, але тільки не за них. Що, на мою думку, насправді дуже небезпечно, бо ми не розуміємо, як буде далі розвиватися ситуація при умові, якщо, наприклад, Зеленський стане президентом. Це буде самий слабкий, по-перше, президент.
Ну, ми цього не можемо знати, тому що він,
Ми це знаємо, я це знаю, я вам поясню чому. Тому що в нього не буде своєї більшості в парламенті, тому що вся ця політичний цей клас, вони об'єднаються проти нього, і в парламенті буде прем'єр-міністр, який його не буде слухатися, і в нас знову почнуться проблеми.
ну, це як з Ющенком було. Ну, це та сама ситуація, якщо ви кажете, що були контри з прем'єр-міністром, ми всі пам'ятаємо ці дзвінки, він не бере слухавку і так далі.
Ну, да, як... Ні, це буде... Там не буде... Там не контри будуть, це буде протистояння дуже серйозне. Більше того, може так статися, що Зеленський, якщо виграє вибори, буде першим президентом, який піде з посади за імпічментом.
Ви думаєте, закон проголосують нарешті?
Ну він же сам говорить, що перший закон, який він внесе, це буде закон, тобто ініціатором. От дивіться, навіть не тільки Зеленський, от перемагає Тимошенко, в неї фракція 20 депутатів. Півроку, що вони зможуть зробити в парламенті? А тим більше Зеленський його взагалі нормально немає ні партії, то навіть якщо партія ця «Слуга народу» прийде, навіть якщо вона все одно займе там перше місце. Тобто там буде невеличка фракція, буде президент, все.
А зараз ви бачите коаліцію? Тобто, от теж пам'ятаємо, коаліція Європейська Україна, так, ну, була просто наймасштабніша в історії України. Скільки вона змогла протриматися? Потім ми бачили виходи, майже входи. Я маю на увазі там радикальну партію, яка все ж таки там частину законів підтримувала. І зараз ми теж не розуміємо, чи є коаліція. І якщо, як кажуть політологи, якщо Петро Порошенко обереться знову, то коаліція залишиться. Якщо він не стане президентом, то до переможця будуть біжати політики.
Ну, знову ж, то насправді не все так просто. Я ще раз хочу підкреслити ту думку, яку я сказав вище. У нас може статися парадоксальна ситуація, коли заздалегідь новообраний президент буде розуміти, що в нього буде антипрезидентська більшість і в діючому парламенті, і тим більше в наступному. Це для України насправді не дуже добре, і не дарма я її задавав основним кандидатом питання, що з ким ви зможете, ну, об'єднатися. Бо остаточна конфігурація буде після парламентських виборів. Жоден, хто б не переміг, не буде мати таку велику фракцію, що треба буде доєднати якусь одну фракцію і мати коаліцію 226 чи 227 голосів. Тобто треба буде домовлятися з двома, а скоріше всього навіть з трьома лідерами політичних сил. Якщо ви, кажу, зараз між собою так всі пересваритеся, ви потім не створите коаліцію. Тобто це буде, ну, патовий, це буде глухий кут, тому що спочатку буде спікеріада, не зрозуміло скільки часу, а потім прем'єріада. А в нас, ну, треба вирішувати питання війни і економічного розвитку, що є дуже-дуже-дуже важливо. Чому я говорю, що Зеленський по своїй суті в цьому плані є, ну, фігура слабка, бо він не зможе об'єднати всі ці речі, бо всі розуміють, хто за ним стоїть, так? А той, хто за ним стоїть, це Ігор Коломойський, він зі всіма тут в Україні посварився, в нього зі всіма конфлікти. Хіба що, можливо, як тільки, бо так в практиці буває, як тільки Зеленський стане президентом, при умові, що стане президентом, буде дзвінок від Ігоря Коломойського, а він буде...
Не брати слухавку.
Ні, ну є такий вислів, і Коломойський почує і скаже, як пішов? Тобто тоді, коли Зеленський пошле Коломойського, такий варіант він виключає, тоді дійсно можна щось рухатися далі. Але це маловірогідно, але завжди треба сподіватися на краще.
Ну, але Зеленський, він не позиціонує себе як людина Коломойського, так само, як інші кандидати у президенти не позиціонують себе як люди, які пов'язані з якимись олігархами. Хоча ті самі політтехнологи кажуть, що зараз олігархи знову розкладають яйця у різні кошики і підтримують багато кого.
Фінансування кандидатів – це одне, креатура кандидатів – це зовсім інше. Тобто, коли сам олігарх приходить і пропонує гроші, от, щоб потім в нього ніби все було добре, це один момент.
Але ж свічку не тримали.
Але коли олігарх чи дуже багата людина, використовуючи там один із самих популярних телеканалів, так, от зранку до вечора показує, до речі, порушуючи, між іншим, там багато законів, я думаю, що особливо, коли там ще вийде той телесеріал, там, як в мене є знайомі юристи виборчого права, вони руки потирають, бо вони вже готові подавати там позови, хоч думають, що зроблять багато грошей на цьому порушенні, в такий спосіб агітації. Це зовсім інше. І проблема в тому, що телебачення, на жаль, воно дуже суттєво впливає на наших громадян. До того був інший Вадим Рабінович, який, це ж теж віртуальний був кандидат, як там росла підтримка політичної партії, яка існувала тільки от в телевізійному екрані. І не було. Але він набрид, бо він, ну, не можна говорити одно і те саме. І Почав рейтинг падати, і тоді вони вирішили, що об'єднаються, буде інший кандидат в президенти. Не знаю, чи встигне, наприклад, Зеленський зранку до вечора, бо залишилося так багато до кінця виборів. Але з моєї точки зору, ну, не можна обирати телевізійного якогось там героя кінофільму, чи там для когось талановитого там коміка, так, який, до речі, вдало використав той же Зеленський, коли його всі почали коміком обзивати, він запустив флешмоб, сказав: "Я комік", що ми всі тут коміки. Я би сказав так, якщо клоуни, клоуни, так, російську, так, це клоуни.
Клоуни, клоун, він сказав клоуни, так, ми всі з тією зарплатою.
Так, клоуни. Але я скажу так, якщо ми, ну, українці його оберуть, тоді ми всі будемо блазнями.
Зрозуміло, але все ж таки зараз я хочу сказати, що хоча ми у інтернеті, але агітувати і контрагітувати не можна зараз у передвиборчій кампанії.
Я не контрагітую, чи я не агітую, чи...
Ви сказали, голосувати не можна.
Я не скажу голосувати, я скажу, що якщо його оберуть, я навпаки говорю, що він може стати президентом. Але якщо його беруть, на мою думку, тоді ми всі будемо блазні. Це я у відповідь того, що він запустив флешмоб, що він клоун. Що ми всі клоуни, я кажу, ні, ми станемо тоді блазнями. Так що тут ніякої агітації нема.
Добре, дякую вам за цікаву розмову. Віталій Бала, політтехнолог і директор агентства моделювання ситуацій, був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі і підписуйтеся на наш канал. До побачення.